Добрий день, любі діти! Я дуже рада вас бачити сьогодні такими здоровими і красивими. А з яким настроєм ви сьогодні дивитесь наше заняття? От і чудово! Діти, до нашого садочка надійшов лист із Простоквашино від кота Матроскіна та песика Шарика. Давайте ми його прочитаємо. Добрий день, любі діти! Ми вирішили звернутися до вас за допомогою. У нас сталося лихо. Захворів дядя Федір. Не їсть, не п'є, пісень не співає, не хоче ні цукерок, ані морозива. Ми не знаємо, чим йому допомогти, чим його лікувати. А ви такі гарні, веселі, напевно, якусь таємницю знаєте. Поділіться із нами, тільки швидше, бо дяді Федору дуже погано. Діти, вам шкода дяді Федора? А як ми можемо йому допомогти? Так, ми можемо придбати для нього ліки-вітаміни. Молодці. А що таке вітаміни? Можливо, хтось знає? Вітаміни – це корисні речовини, які живуть в продуктах і допомагають нам бути здоровими. Одні допомагають дітям рости, а інші – не хворіти. А де живуть вітаміни, діти? Так, ми знаємо, вітаміни живуть у фруктах та овочах. А як ви гадаєте, де є вітаміни? У жуйці чи у яблукові? Так, вірно, вітаміни у яблуку, молодці. А що корисніше? Огірок чи цукерка? Так, молодці, звичайно, що огірок корисний, в ньому є вітаміни. Правильно. А тепер я вам пропоную послухати таку розповідь про те, де живуть вітаміни. Ви готові? Сідайте зручненько, приготуйте свої вушка і слухаємо уважно.
Привіт, любий друже! Чи замислювався ти колись, що таке вітаміни? Для чого вони нам потрібні і де вони знаходяться? Я тобі розповім. Вітаміни – це речовини, необхідні для підтримки життя. Вони утворюються рослинами або тваринами і повинні поступати в організм у невеликій кількості. Вітамін А корисний для очей, волосся, шкіри та необхідний для росту та розвитку організму. Міститься в рибі, печінці, абрикосах, моркві, цибулі, яйцях, молоці та інших продуктах.
Вітамін В. Він не один, а їх щонайменше шість різних видів. Вони всі дуже важливі для вашого здоров'я, відповідають за вашу нервову систему, пам'ять, розумові здібності. Вітамін В знаходиться в картоплі, крупах, квасолі, банані, житньому хлібі, молоці та багато інших продуктів. Вітамін С. Цей вітамін посилює опір організму інфекціями, захищає від застуди. Багаті на вітамін С лимон, апельсин, яблука, томати, багато ягід та усі інші фрукти та овочі. Вітамін Д важливий для правильного росту та розвитку вашого скелету. Відповідає за міцність м'язів та кісток. Вітамін Д можна знайти в продуктах тваринного походження, риб'ячому жирі, печінці, яєчних жовтках. Сонячне світло також сприяє виробленню цього вітаміну в організмі. Тому більше перебувай на сонечку, щоб отримати достатню кількість вітаміну Д. Це основні групи вітамінів. Їх дуже багато, понад двадцять вітамінів. Отже, основне джерело вітамінів – це їжа. Хай кожен з вас буде сильним та здоровим.
Яка цікава розповідь, правда? А тепер, діти, давайте ми подивимось на цю картинку і назвемо продукти, які шкідливі для нашого здоров'я. Так, це торт, цукерки, тістечка різні, так, морозиво, попкорн, хот-дог. Так, це шкідливі для нашого організму. А давайте назвемо корисну їжу. Так, вірно, це кавун, риба, яблуко, яйця, морква, банан, ківі. Які ви молодці. Ви трішки стомились? А давайте ми з вами відпочинемо.
Діти дорослі знають, що вітаміни всім потрібні, різні вони бувають, жовто-рожеві навіть срібні, кажуть сюди кожна з них щастя несе на хвилинку. Тож ми зимою серед весни просимо вітамінку. Віта, віта, вітамінка, віта, віта, вітамінка, це родзинка, це малинка, віта, віта, вітамінка, віта, віта, вітамінка, віта, віта, Вітамінка, це родзинка, це малинка, віта, віта, вітамінка. Зиму всю без зупинки, наша родина все ковтала, різні ці вітамінки. З кожної радості чекала, тільки без літа серед зими, щастя лиш половинка. Тож не точно знаємо ми, літо це вітамінка. Віта, віта, вітамінка, віта, віта, вітамінка, це родзинка, це малинка, віта, віта, вітамінка, віта, віта, вітамінка, віта, віта, вітамінка, це родзинка, це малинка, віта, віта, вітамінка. Віта, віта, вітамінка, віта, віта, вітамінка, це родзинка, це малинка, віта, віта, вітамінка, віта, віта, вітамінка, віта, віта, вітамінка, це родзинка, це малинка, віта, віта, вітамінка, віта, віта, вітамінка, віта, віта, вітамінка, це родзинка, це малинка, віта, віта, вітамінка, віта, віта, вітамінка, віта, віта, вітамінка, це родзинка, це малинка, віта, віта, вітамінка.
Які ви молодці, як у вас гарно все виходило. Діти, а скажіть мені, будь ласка, а в яку пору року ми найбільше отримуємо вітамінів? Так, правильно, найбільше вітамінів ми отримуємо влітку та восени. Молодці. А тепер, діти, нам потрібно вже з вами складати посилку для нашого дяді Федора, так? А складати ми її будемо, відгадуючи загадки. Ви готові? Тоді слухайте, будь ласка, уважно. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Так, це морква, молодці. А що ви знаєте про моркву? Так, а якою вона є на смак? Правильно, вона солодка. А для чого її вирощують? Можливо, хто знає? Так, її додають у супчик, її можна їсти сиру, так? То це вітаміни, того її вирощують. А вітаміни, в які містяться в моркві, сприяють покращенню зору, роблять наші щічки рум'яненькими і вас усіх здоровенькими. Давайте наступне, що ми будемо пакувати в посилку. М'ячик я смачненький, стиглий червоненький, соком метком як налюсь, наливним тоді я звусь.
Так, це яблучко, молодці. А якого кольору наше яблучко? Зеленого, правильно. Слухаємо наступну загадку. Запах, колір, все відмінно, посміхнешся неодмінно. Як серединку кусати, скривить так, що й не впізнати. Так, правильно, це лимон. Якого кольору лимончик? Правильно, жовтого кольору. А який він на смак? Так, він дуже кислий, але і корисний. Слухайте наступну загадку. І червона, і соковита, та гірка вона все літо. Припече мороз, вона стала добра і смачна. Так, це калина. А якого кольору ягідки калини? Червоненького, правильно. А якої форми в неї ягідки? Молодці, круглої. Слухайте наступну загадку. У шкориночці хатинці є для діточок гостинці. Зріють в купочці зернини, як коштовні намистинки. Так, це гранат, молодці. А гранат – це фрукт чи овоч? Так, це фрукт. Він містить багато вітамінів. Молодці. Слухайте наступну загадку. Смачна і соковита, рясна і плодовита. На колір, мов калина, пізнали, діти? Так, це малинка. Правильно, її п'ють при застуді. Молодці. А якого кольору малинка? Так, малина червоного кольору, а буває і жовтого. Слухайте наступну загадку. У темниці зростає та біленькі зубки має, хоч гіркий він і пекучий, та корисний і цілющий. Так, це часник. Молодці, він дуже корисний. Він відганяє всі хвороби. Слухайте останню загадку. Сидить Марушка в семи кожушках, хто її роздягає, той сльози проливає. Так, це, діти, цибуля. Ось ми з вами вже спакували посилку для нашого дяді Федора. Я сподіваюся, йому ця, ці вітаміни допоможуть і він швидко видужає. А ми з вами великі молодці. Ми дізналися з вами, де живуть вітаміни, так? І багато чого запам'ятали. А на цьому наше заняття завершується. До побачення, до нових зустрічей!